І треба прибором пробивати, там четверть варена. Йому хай ще дві сотки скидає, тоді заберем. Ой-ой-ой, крутиш мене як йо-йо.
Скажіть, а яка ціна на віддачу буде?
Ну все, все, хорош. Включаємо ролик. Ну що, пацани, всі думали, що пропав на три місяці і відкрив собі стоянку, а фіг там. На цій стоянці просто стоїть наш один з автомобілів. Чого? Бо всі вже на кооперативі не поміщаються. Ми їх вам в цій серії покажемо, що ми накупляли за цей весь період. А зараз показуємо Ланос, який продається на даній стоянці. Ще, ще не понятно, чи він заведеться? Часи, да? Так.
Угу. Куда?
Ну на мойку сюди, на кольцо.
Да.
Сполоснемо його зараз і прижнемо назад.
Да.
Так, що, пацани, по Ланосу? Ланос це в нас дві тисячі восьмий рік, один і чотири газ бензин. Ну, це не чистий Ланос один і п'ять поляка, це один і чотири, він ж не Ланос і не сенс. Ми його готували, не знімали вам, пару елементів підкрашували, полірували його. Що ми ще робили? Почистили салон, да? А, і ми його забирали з пробитою прокладкою. Забирали з пробитою прокладкою, знімали голову, ставили прокладку, шліфанули бошку, коротше, моторчик обслужили. І все, так як він у нас не поміщається на цьому, на кооперативі, де ми робимо машини, то ми його прийняли рішення до нашого друга загнати на стоянку і Закинули його, звичайно, TikTok, Instagram, Авторія, O L X і плюс поставили на стоянку. Так що шанси збільшили, щоб його продати. Салончик що? Ну класно. Він на свої роки, на свої роки взагалі в прикольному стані. Тут все порядок, під чехлами там порядочок. Даже якась подушечка є. Е, комплектація в нього <laughs> максимально по мінімальному, да? Е, нема ні електросклопідйомників, ні кондьора, ні гідрича, нічого. Але повністю їздова машина з газом, е, документи, все нормально. Яка ціна стоїть? тисячу дев'ятсот дев'яносто, це вже Ромка поставив свою там комісію, добавив. Але я думаю, що ми його готові будемо за скільки злити вже? Так як він у нас трошки застоявся, за тисячу сімсот. Да? За тисячу сімсот е, будемо ставити його на площадку. Рома там свою комісію виправить це і хай продається. Ну то все, вертаємо його назад. І їдемо що? І їдемо. А, і наберемо за цю, за цей автомобіль. Можливо, поїдемо подивимося і сьогодні ще щось купимо в цій серії. Да? Погнали. Так, то що там по підкрасам кажете? Небагато, да? Два передніх крила і капот. То добре, нам до вас їхати десь вісімдесят кілометрів, то орієнтовно десь через годину будемо. Да-да, я буду під'їжджати на брос. Добре. Добре, давайте. То що, пацани? Виїжджаємо по Шкоду Фабію дивитися. Там є якісь нюансики по підкрасам, є прижата в жопу. Подивимося, якщо вона більш-менш нормально може щось не робити, обов'язково її забираємо. дві тисячі п'ятий рік, один і два, четвертий газ, а Лануса залишимо на площадку. Да?
Да.
Да. То все, погнали по Шкоду.
Що, пацани? Шкоду ми все-таки купили. Так, стартова ціна, яка була в неї? Дві п'ятсот.
дві п'ятсот.
Старт, да? Потім дві триста, да?
Потім дві двісті.
Потім дві двісті, а забрали ми її
тисяча дев'ятсот.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят, да. Все, домовились по ціні. Ну, вроді нам все підійшло, ми її пробили. Е, що в нас? У нас є пошкодження. Раз, два. І кришка вже замінена, да? По кришці, яка проблема є, вона не відкривається.
Угу.
Чого? Бо тут, як бачите, трошки затягнутий, затягнуте крило, вон є залом. І з цієї сторони, коли відкриваєш, теж видно залом. Треба зняти фару, зняти стопоря і потягнути трошки сюди, щоб воно стало. Ну і, понятно, там вже шпаклювати це бампер, я думаю, що можна буде спасти. Єдине, що... Де, де оцю штуку взяти, чуєш? Кусочок. Я думаю, що нам вряд ли продадуть просто хтось полоску. Чи думаєш, продадуть?
Да. Я думаю, ні.
<laughs> Я думаю, взагалі ніхто не продасться. Ну і все, ну тут нічого такого страшного вроді немає. Це основне, напевно, по ній, який мінус, да, є?
Все, там більш нічого нема по ній.
Ну є по підкрасам, да, що? Видно тут переход, арка вже піддувалася. Отак, пацани, по кант воно фарбувалося. Навіть трошки в колір не попали. І видно отут, он покажи. Он прям тут он переход. Малювали арки. Одну і другу арку малювали. Ця дверка рідня, рідня, крило фарбоване, капот фарбований і, і та сторона крило, да? І, і понятно, бампер.
Да, і задня дверь.
Криша ціла, пройоми цілі. І все, ще нормальна резина стоїть. Треба буде полірнути фари. Полірнути фари. Ну і все, що, в ходу вона класна, там нічого, в принципі, не тарабанить. Чуть-чуть по ходовій щось є таке, як на, на рульову тягу, да? Щось похоже.
Да, трошки.
Ну, щось там тарабанить, чуть-чуть.
Чути.
І салон, салон прикольний. Там вже, правда, якісь речі є, але все гарно. На приборці щось там триста двадцять вроді тисяч, я не знаю, там правда чи ні, але, але так як є. Чехли ми, до речі, знімали, під чехлами теж все порядок. На передньому сидінні одне, одна маленька царапинка є така. Ну і все, що? тисяча дев'ятсот п'ятдесят за Шкоду, дві тисячі п'ятий рік, один і два газ, бензин, газ, четверте покоління, да? Я думаю, що нормальна каса.
Угу.
Нормально все. Ми її що, будемо пробувати так продати?
Як є.
Да, будемо пробувати так її продати, як є. Навіть фари не будемо полірувати, да? Вона постоїть пару днів, бо нам є чим позайматися зараз на даний час. Якщо вона за пару днів не продасться, ну, нікому не підійде ціна і ці дані пошкодження, то тоді вже будемо її робити, да?
Угу.
Потягнемо потягнем крило, підшпаклюємо, покрасимо кришку з двох сторін.
Витягувати.
Ну і все, в принципі. Да?
І все, да.
І, в принципі, все. Я думаю, що варіант нормальний. Ну, точно, якщо б ми її не забрали, то забрав, забрав би хтось інший з перекупів і, і її продавали. Так що ми, щоб перекупи ніхто не забрали, то ми її забрали, да? Щоб е, будемо продавати її самі. Все, їдемо на кооператив. Що ще в цій серії? Три місяці.
Покажемо машини, які в нас є.
Покажемо машини, які в нас є. Да? У нас три місяці не було чого. Того, що, що в нас змінилося? Ми вже працюємо двоє, я вже не сам. Є, є Ілюха.
Yes.
Ілюха, ми разом займаємося автомобілями і паралельно він буде знімати. Друге, літо – це сезон на автомобілі. І, ну, старалися більше зробити, продати. І, якщо чесно, то камера займає дуже багато часу. Там оце сто п'ятдесят кадрів знімаєш, те, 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 щось не вийшло, там вдома, потім монтуєш цей ролик, загружаєш відео, але я думаю, що ми виправимося. Я не кажу, що будуть кожен тиждень виходити стабільно, але якісь ролики да будемо знімати, да? І так як ми вже двоє, то вже будемо, напевно, знімати від початку, як їдемо, купляти, як зробили, продали.
Да, будемо старатися.
Тобто вся серія повноцінна про автомобіль, як перекупи заробляють гроші, да? Ну, щось таке. Ну все, їдемо на кооператив, показуємо, що у нас ще є в наявності, і на цьому, я думаю, ця серія хватить, як вступ, да? Буде нормально.
Сосі балдосі.
<laughs> Все, давай, поїхали. Так, ну що, найдорожчий сегмент, який у нас є, да?
Да, зараз покажемо.
Наша, наша хто?
Вишенька.
Вишенька.
На пірожку.
Найдорожчий колір вишні. Ну, майже. Показуємо.
Давай.
Так, ну що, третій автомобіль, яким ми займалися за цей період, поки нас не було. Це Гольф дві тисячі п'ятнадцятого року з мотором T S I на повній комплектації, з панорамою, з ліпістками сім сім сім, з мінімальними пошкодженнями. Пригнаний він з Зімбабве, Зімбабве чи з Малібу?
З Зімбабве. Угу. Це з Малібу.
Да, з Малібу. Пригнаний з Штатів. Ну що, по ньому були мінімальні пошкодження, він весь в рідній фарбі, весь в рідній. Є панорама, був пошкоджений капот, усилитель бампера, бампер, передня решетка і ліва фара. В принципі, все. Ну і пострадав е- сам тросик, це вже так вам, щоб в деталях. А так все тут ціленьке. Салон, ну салон ще стрельнули подухи.
Все, гольф в дуже прикольному стані. Залишилось, що ми... Капот вже на покрасці, бампер на покрасці. По салону. Вже коли це все поставиться, буде, буде що? Буде це все збиратися. І заженеться на хімчистку, е, зроблять подушку, потолка підшиють, там де подушка стрельнула, і все. Вон є з нього решетка. Отак, вона ще, правда, без значка, але вже новенька. Так що все, він вже комплектний. Покраситься бампер, капот, поставиться, поженеться на подушки, зробляться подушки, хімчистка і віддаємо в руки. І все, гольфік буде готовий. Весь в рідні. Що, він на виході стає в районі дев'яти з половиною вже тут. На виході, що вам цікаво. Ну, давайте, може, можливо, там навіть десь хімчистка, це все подушки. Ну, давайте до десятки він точно стане. Все, такий от апарат. Диски туди. Наскільки тут вони стоять? Чик-чик-чик-чик-чик. сімнадцять. Да? сімнадцять, да, двісті двадцять п'ять на сорок п'ять. Все хтось рисачив, блін. Їхати він має, звісно, класно. Ну все. Ефес грязненький, правда. Але цей весь період він робився і вже скоро буде готовий. Все, по гольфу все. Їдемо показувати наступний.
Да, дві машини.
Дві машини сюди.
I can tell we need to talk about things, so I'll let you start. Yes, I'm listening. Oh, I understand that. You need help with what you say? Oh, that's crazy. That's crazy, 'cause the last time that we talked about this, I felt like I was really clear. I gave you everything that you needed to hear, but you're still asking me for more. No, I'm just trying to understand what you're asking for, because the only thing that I can't really describe right now is how angry I am about you not listening to what I said before. You're just not listening. You're projecting and you're not listening.
Ну так, що? Які це? Третій, четвертий чи четвертий, п'ятий, да? Четвертий, п'ятий вроді. Ну, да, або третій, четвертий.
Мабуть, да. Я вже забувся сам.
Дві Ауді, пацани, дві сестрички. Так, ця дев'яносто другий рік, два нуль газ, бензин, газ вписаний в техпаспорт. І ця дев'яносто п'ятий рік, Б чотири, один і шість, газ, бензин, газ не вписаний в техпаспорт.
Не вписаний.
Єсть.
Хоп.
Так, ну що, давай про цю зелену спочатку, да?
Давай.
Зелена просто стан космос, я вам кажу. Ну, ну просто клас. Вона майже вся в рідній фарбі. Ми її забрали, їздили аж в Житомир, да? Ми самі з Рівного, це, це двісті кілометрів.
По номерах видно.
Е, забрали ми по якій ціні? Не скажу, бо ми її зараз на даний час продаємо. Вже коли продамо, напевно, тоді скажемо, скільки забрали і скільки заробили. Можливо, можливо, скажемо. Косметика, правда, грязна, ми її будемо сьогодні знову намивати, бо завтра субота. Е, все, все по ній бомба. Вся рівненька, на класних колпаках, на класній резині, вся подище ціла, стакани цілі, салон. Ну гляньте, як для Audi, для дев'яносто другого року.
І саме головне, все працює.
Да, приборка, всі кнопочки, тут підсвітка, електрозеркала, електросклопідйомники, все, все фруче. Задня частина. Ну, класний стан, дуже реально класний стан Audi. Видно, що з нею нічого не кулібнічили. Єдиний мінус по ній — це отут піджата кришка, бачите? Ми теж її, якщо зараз якийсь період не продамо, то знайшли вже кришку майже в колір. Не потрібно буде красити внутрянку, тільки верх, грунтанути, покрасити, поставимо, цю знімемо, і Audi вже буде взагалі в класному стані. Ну все, ця Audi реально, реально крута.
Все є, запаска, запчастини. Відкрий.
А, да, да, ще нам це дядько, в кого ми купляли.
Да.
Повидавав все. Запаска, вогнегасник, аптечка, домкрат, ключі, є колодки, є шарові, вроді, якщо не помиляюсь, наконечники. Тобто, так як нам віддали, так і все продаємо. Нічого собі не забрали. Нічого собі не залишили. дев'яносто другий рік, можливо, когось зацікавить зразу, да? дев'яносто другий рік, двісті. двісті, що ти кажеш? Ну давай двісті. двісті і можна чуть-чуть навіть буде поторгуватися.
двісті.
За дуже класний стан. два і нуль, газ, бензин, газ вписаний в техпаспорт, переоформляється. Е, дев'яносто п'ятий рік, один і шість, газ, бензин. Даний автомобіль ми взяли, що, що, що ми взяли? На таких собі дисках, да?
Угу.
Поставили сюди шістнадцять, чи сімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, да?
шістнадцять, да.
шістнадцять чуні поставили, вона зразу почала по-іншому дивитися, зразу. Підкрашували її, забрали її стан такий собі, трошки був почуханий, там арки були підтерті, там, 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 нічого критичного, нічого критичного було тільки по косметиці, чуть-чуть. Ми це все повідправляли, і щоб не, не підбирати колір, чого не підбирати колір? Ми підкрасили арку, да? Ну щось там по мілочам.
Угу.
Ми її навіть ще не полірували. Ну вона ще і не готова, в принципі, на продажу. Чого? От того, що по ній теж є маленький нюанс. Е, в даний Audi, е, коли заводиш, є трошки димок. Ну, пускають більш всього, що кольця вже, типа, Ну, ми так думаємо, да?
Чуть-чуть помінять.
Чуть-чуть, чуть-чуть треба кольця поміняти.
Да, небагато.
Чуть-чуть. Небагато, але чуть-чуть. Чотири штуки всього там. Ну, не чотири, там всі поміняти. І зразу поміняти сальники клапанів. І все, і вона буде на повному ходу. Що, ми пробували і так продати, да? Писали, що чуть піддимлює, але, якщо чесно, це дуже людей лякає.
Угу.
Ставили меншу ціну, але щоб людина сама зробила, і їй получалась вона дешевше, типа середньої ціни ринку з ремонтом, да? І все одно люди бояться. Люди бояться брати, то це робити, це вдруг там, ну, нічого страшного. Ми е, не будемо її віддавати кудись в ремонт, ми станемо і самі її там, я думаю, що за, за, за дня два, да?
І по цьому, мабуть, ще й відео буде.
О, точно, ще знімемо, як ми перший раз ніколи ми не міняли.
Угу. Перший раз ніколи.
Да, ми завжди віддавали автомобілі там кольця, це все підкидали, завжди віддавали майстрам, а, а тут що, одне простенький один і шість, то думаємо, що кольця самі вскинемо. <laughs> Ну, я думаю, що вона поїде після цього. Ну, думаємо самі. Є, є, є час вільний, трошки часу вільного, то я думаю, що ми це зробимо. Все, цю за скільки ми продавали? Тисячу...
Яку тисячу? Дві.
Дві?
Дві двісті, по-моєму, стояло.
Дві двісті, да?
Ні? Тисячу не було такої ціни навіть.
Дві двісті. Дві двісті і чуть піддивлювала.
Да, чуть-чуть.
Да. Але я думаю, що вкинемо кольця, вже зробимо по двигуну, щоб все нормально було. Ще її полірнем всю. І все, і буде вона дві триста. <laughs> Буде дорожче. Так що цей апарат теж скоро буде на продажу.
Покажи ще салон.
Салон показати, да? Ось так виглядає. Карти. Тут все. Приборка теж працює. Задній ряд. Все, навіть ззаді шторка є. Ну все, газ є, форкоп є. Тобто апарат. Саме цікаве в всіх автомобілях, оці дві Audi, дев'яносто другий рік і дев'яносто п'ятий, оці лужоні автомобілі, по днищу ще ніхто нічого не варив і не треба варити. Ну, це, це реально все. Стакани цілі, днище ціле, все, береш собі і їздиш, бюджетний автомобіль. Понятно, що якщо є каса, там десятка, то, то такі вже не буде брати. Але в районі двох тисяч доларів, я думаю, від двох до двох п'ятсот, то я думаю, що це самі нормальні на даний час автомобілі, які можна брати. Чого? Бо вони не гнилі. Все, пацани. Ну, така перша серія після такого невеличкого перекура. На цьому будемо закінчувати. Що, що ми вам пообіцяли? Напевно, буде серія, як будемо робити двигун, вкидати кольця перший раз. Я думаю, що там буде цікаво. По цій, якщо не продамо Audi, то будемо фарбувати. Беремо кришку багажника, ставимо це. По гольфу п'ятнадцятого року буде, як зберемо капот, уже все, да, фінал.
Да, вже як буде готово.
Я думаю, що хлопці не дадуть знімати, як вони там подушки міняють, та і на це нема часу їхати з ними там цілий день сидіти. Так що вже покажемо, вже, як він буде готовий.
І що ми ще знімали? І Фабію, да? І по Фабії, в принципі, теж ще дня три-чотири, якщо не продамо, то теж потягнемо самі, да?
Угу.
Покажемо вам на відео, пошпаклюємо, це все, коротше, все зробимо.
Самі.
Все, якщо подобалось, ставимо, підписуємося, пока.